Півонія Duchesse de Nemours – це класичний старовинний сорт трав'янистої півонії з великими білими махровими квітами чашоподібної форми, які мають сильний аромат, схожий на запах конвалій. Цей сорт дуже багато років вже є лідером. Улюбленець багатьох садівників, багаторазовий призер сучасних міжнародних виставок. Висота куща досягає до 90 см, а листя щільне темно-зеленого забарвлення, яке зберігає декоративність увесь сезон. Розмір квіток від 15 до 20 см. Цвітіння цього сорту відбувається у кінці травня на початку червня. Місце посадки потрібно вибирати або сонячні ділянки, або легка напівтінь. Цей сорт був виведений у 1856 році і є популярним завдяки своїй красі, невибагливості і стійкості до хворіб та морозів. Чудово виглядає в одиночних посадках, композиціях, а також підходить для зрізання.